Слава Ісусу Христу! Я радий вас всіх вітати. Вдячний Богу за цей час, можливість, що ми можемо в певному спокої проводити зібрання, молитись, співати, збудовуватись від Божого Слова, тішитись, що молодь навчається, формується, пробує якраз організовувати, щоб проводити зібрання. Це теж велике благословення. Слава Богу! Як ви розумієте, ми йдемо вже до завершення нашого зібрання, і в нас навіть є цілі притчі про те, що хто останній проповідує, то він самий любимий проповідник, особливо для дітей. Трошки є таке. Тому, бачите, в деякій мірі певна честь навіть просто, що закінчує зібрання. Тому дякую Богу за цю можливість, але разом з тим ми маємо ще деякий час, і хотілося б, щоб ми його використали для нашого формування духовного чоловіка і могли якраз підійти до молитви подячної і прославити нашого Бога. Я хотів би перед тим, як буду зараз читати Слово Боже, і з цього Слова Божого хочу якраз поділитись думкою, хотів би задати питання, і це, по суті, буде моя тема. В чому сила? Думаю, що час від часу ми чуємо в різних інтерв'ю, якщо десь слухаєте якісь інтерв'ю, то час від часу можна побачити те, що таке запитання, в чому сила? Де брати силу? Як знайти силу? Це питання, я хотів би, щоб воно було відкрите от протягом проповіді, це з одної сторони. З другої сторони, якраз наш контекст, що ми в війні, в нас, як вже пастор ваш говорив, в п'ятницю буде піст, молитва за Україну, і страшна річниця, річниця війни, і от ми десь теж, як на особистому рівні, не можемо знайти сили подолати різні навантаження, і хочеться знайти силу, і десь, можливо, навіть хочеться запитати, де взяти силу, оте все витримати. На національному рівні або на державному рівні ми сьогодні говоримо, де взяти силу, якусь міць, якусь зброю, щоб подолати, вигнати ворога з нашої країни. І от якщо б ми дивились на різних фронтах, в різних сферах нашого життя, по суті, в нас є потреба сили. Я хотів би розділити на дві речі. І перед тим, знову ж, як читати, сказати, що вже ж сила в Божому Слові. І от цю частину я сьогодні не буду говорити. Просто так зауважу, що от коли Бог говорить, те стається. От, наприклад, як творився Всесвіт. Бог сказав, от Боже Слово є, і сталося. Бог сказав, і сталося. Є велика, найпотужніша сила, це в Божому Слові. Слава Богу!
Закони, які ми бачимо, які ми можемо переживати, то якраз за Словом Божим. Бог сказав, і отак робиться. Найпотужніше, найвеличніше, найдієве, воно не, як кажуть, не має збоїв, це Слово Боже. І це, як я сказав, ми не будемо сьогодні говорити про це з точки зору в загальному від Бога, або от, що є найбільша сила. Но я хотів би, щоб з точки зору ми подивились, я як людина, от що в моєму житті може бути сила. І воно якраз співзвучно, але тут треба додати слово виконання Божого Слова. В чому сила? В виконанні Божого Слова. І коли я беру і починаю жити по Божому Слові, виконувати Боже Слово, ось де сила. Ми бачимо багато ілюстрацій Слова Божого, які ілюструють цю думку. Наприклад, Бог показує нам, що той, хто будує свій дім на камені, от він устоїть, він буде мати силу протистояти різним і бурям, і вітрам, і наводненням. І чим, що буде в житті? Вистоїться, буде сила. А чого? Бо слухає Слово Боже і виконує. Бачите, в чому сила? Бо друга сторона буде людина, як на піску побудована. Вона не встоїть, не буде мати силу. Чому? Бо знає Слово Боже, чула і десь ніби розуміє, но не виконує. Давайте ще раз, виконання Божого Слова, ось в чому сила. Я хотів би запропонувати нам місце, яке, ну, на, на мій погляд, не так часто читають, але є теж ілюстрація від Бога, і Бог, по суті, говорить її, цю ілюстрацію до народу свого, щоб показати, народ мій, ну подивись, хіба не є в моєму слові сила? Ну подивись. Давайте зачитаємо це місце. Книга пророка Єремії, п'ятий розділ, двадцять другий вірш. Просто один вірш. Єремії п'ять, двадцять два. Чи мене ви боятись не будете, каже Господь, чи тремтіти не будете перед лицем моїм? Бог запитує. І далі дає ілюстрацію, символ. Мене, що пісок поклав за границю для моря, за вічну межу, яку, якої воно не перейде. Хоч повстануть, та не переможуть, і шумітимуть хвилі його, але не переступлять її. Тобто Бог дає просту ілюстрацію, от каже, от дивіться, море, бачите? І от що зупиняє море? Море велике. Тут, якщо взяти декілька літрів води, і то важко їх вдержати. Якщо хтось мав справу якоюсь там кількістю води, ніби тонну, десять тонн, п'ятнадцять тонн, він розуміє, щоб її стримати, ой-ой-ой, це треба багато сили. Справді, то потуга море. І коли море рухається, багато що тріщить, як ми кажемо, по швах. Метали ломаються, каміння розбиваються.
І люди, які переживали хвилі, шторми, вони знають, що це за сила. І опинитись в штормі, в хвилях, це досить страшно. Но Бог каже, ну подивіться, за моїм словом, що відбувається? Є така штучка, як пісок. І пісок, що таке пісок? Пам'ятаєте, такі міленькі піщиночки, вони маленькі. Їх отако береш, от піщинку одну, і вона полетить, вона легка. Вона ніби нема сили. А Бог каже, от за моїм словом, що стримує моря? Пісок. Хвилі великі б'ють, розбивають ніби. І що? Дальше піска, дальше границі, яку Бог встановив, що? Не йдуть. І от ми маємо з простих речей ніби як помудрішати, що є в нашому житті дуже складні речі, як ті хвилі, знаєте, морські. І в нас зараз в Україні велика морська хвиля, війна, і нам часом здається, як її подолати? Нереально. Де таку силу взяти, щоб протистояти? А Бог каже, є прості речі. І якщо ти будеш їх виконувати, ти зможеш подолати її. Сам пісок безсильний. Но коли пісок виконує те, що Бог сказав, бачите, Божому Слові сила. Я хочу, щоб ми зрозуміли цю річ, що самі речі, маленькі речі, вони безсильні. Но коли ми щось зробимо по Слову Божому, ось тут сила. Дивіться, дві хлібини, три, п'ять риб, три рибини, да, це не сильна історія, щоб накормити великих, ну, велику кількість людей. Но коли вони подаються в руки Ісуса, і от за Ісусовим Словом кормляться тисячі людей, то не велика, скажімо, річ, яка може багато що зробити, проста палка. Но за Словом Божим, коли Мойсей бере і робить, як Бог каже, і використовує палку, великі чудеса і знамени відбуваються. І ми можемо проходити Біблію і бачити оцю історію, що є невеликі речі, но коли вони по Божому Слові робляться, великі справи зупиняються або звершуються. Ми маємо це прийняти, тому що багато є речей, які розбивають наше життя. Просто приходить оця хвиля, і вона просто нас ніби заглушає. Я не знаю, чи хтось з вас переживав, ну, скажімо так, втоплявся. Я в дванадцять років втоплявся, і дяка Богу за одного нашого наставника, який був, і він мене спас. Тобто я реально уходив, уходив, і вже все, як кажуть, міг помирати. І це була Ялта, мені було дванадцять років. Я взагалі, я не знаю, чи ви знаєте, хто народився в вісімдесят шостому році, до вісімнадцяти років вони рахувались чорнобильці. От я з тих чорнобильців до вісімнадцяти років. І ось е, теж, не знаю, чи ви знали, але Нам, чорнобильцям, давали путівки. Просто світські путівки, але ми, як чорнобильські, чорнобильці, могли їздити як мінімум на моря. То от по такій путівці на двадцять один день я їздив в Ялту, і, відповідно, там були наставники. І от ми ходили якраз на берег Ялти там купатися, і, відповідно, як діти, чим більше хочеться купатися, але там були великі хвилі, десь біля двох балів чи трьох, я точно не пам'ятаю, але великі. І десь не попильнували, і ми в цих хвилях, наоборот, нам якби радісно було оце ж все ж плавати. Але ця історія десь мене захопила, я ще до того часу гарно плавав, вже наоборот, після того, як мене спасли, то я вже менше почав плавати. Але до того, якби плавав, все гарно, но не справлявся. І чим більше я там починаю щось плавати, щось робити, воно мене все далі і далі забирає. І дяка Богу, як я говорю, наставник побачив, він пригнув і достав мене. Я до чого говорю? Є якісь такі хвилі, я образно зараз хочу взяти цю думку, є якісь хвилі, які просто заглушають нас і все більше і більше тянуть до якогось, ну, скажімо, недоброго, до якогось дна, до якоїсь смерті. Но ми маємо зрозуміти, як ми зможемо протистояти цьому морю хвилювань, морю різних страждань і бід. Візьми, прийми рішення. Господи, я хочу знати Твоє Слово і хочу його виконувати. Одна жіночка зрозуміла це за часів Ісуса і прийшла і каже, мені треба Твоє Слово. Один чоловік каже, скажи лише слово. От буквально він каже, скажи лише слово, і мій раб буде здоровий. Люди, які побачили, що сила в слові, вони от просто чекали, скажи слово, і ми це приймемо, ми в це повіримо, бо в цьому сила. Я хочу це сказати для підбадьорення нас, бо ми шукаємо сили на життя, на долю, на характер, на інші речі. Сила нам треба. Но Бог каже, сила є в моєму слові. Читай, вникай, наповнюйся і живи. І от я хотів би декілька деталей зауважити. Пісок ілюструє маленькі кроки. Маленькі кроки, но по Слову Божому дають нам можливість протистояти великим проблемам. Маленький пісок протистоїть по Слову Божому великому морю. Так і в моєму і вашому житті маленькі кроки за Словом Божим, вони подолають великі проблеми. Слава Богу! Тому, якщо ти бачиш проблему, десь ти маєш зрозуміти, це не має щось стати на природнє велике. Ми хочемо щось таке, знаєте, бах, і щоб зразу воно зміс-, змі-, ну, змінилось. Бог каже, просто начни практикувати моє слово, начни жити по моєму слові, і ти побачиш реальні великі чудеса в своєму житті.
З іншої сторони, ми маємо побачити, що Бог якраз звершує свою волю, свої благословіння по маленьких кроках. І якраз ми можемо побачити, як Бог використовує на сторінках Біблії героїв віри, які не були такі, знаєте, дуже потужні зразу. Давид просто починав грати на арфі просто для овечок. І якщо, оказується, ви почнете маленькі кроки віри робити, маленькі старання прикладати, но по Слову Божому славити Бога просто серед овечок. В якийсь момент Бог бере його, піднімає на найвищу сцену для царя грати. А потім він почав не просто сам грати, а організовувати. І є таке поняття в Старому Заповіті, як скинія Давида, де круглосуточно славилось ім'я Боже. А почалось воно з чого? Що маленький Давид, будучи підлітком, почав грати для слави Божої серед овечок. І якщо ти оці маленькі кроки по Слову Божому, Боже, я хочу тебе славити. Але оце ж твоє прославлення, або слава ще вона така, знаєте, всіх роздражає. Якщо ви пам'ятаєте, оце ж як на скрипках чи на гітарі хтось перші кроки робить, то думаєш, Господи, дай, щоб я його поки не чув. Ну, воно все нервує. Але от помаленьку-помаленьку, десь тобі сам граєш на скрипці або бренькаєш на гітарі, але вже хочеш прославляти Бога, вчишся, стараєшся, і дивишся, о, так гарно грає, що аж радість, аж натхнення приходить. І от ми маємо зауважити, щоб досягти великі благословіння, треба маленькі кроки по Божому Слові. Треба побачити, до чого Бог нас хоче вести, або чим я можу прославити Бога, або що я можу зробити добре ради Бога. І по чуть-чуть роби. Біблія прямо каже, що може рука твоя, те роби. Будь вірний малому і над великим поставлю. Всі ці місця свідчать про одне. Помаленьку, по Слову Божому, рухайся для слави Божої, і ти побачиш великі діла. Я особисто, я, можливо, в деякій мірі вам вже свідчив, розказував, я до одинадцяти років боявся оцю всю штучку, яка називається мікрофон. Це все страшне діло було для мене. Я не публічний, від слова взагалі. І в нас в церкві в Здолбунові так було зазвичай, що на Різдво і на Пасху всіх викликали, ну, давали якийсь віршик, там стовпчик, два, щоб кожен поучаствував. Ну, отака історія була. І, відповідно, мені теж завжди ж давали якийсь віршик. І коли я виходив, плюс-мінус до одинадцяти років, я завжди сокрушався, але не за те, що там Божа благодать сходила, а й за те, що я переживав. І люди близькі теж сокрушались від того, що вони разом зі мною переживали. Але от в чотирнадцять-п'ятнадцять років ми почали ходити в дом престарілих. Там своя історія як почали, але оця риса відповідальність, вона проявилась в мені. І завзяття в доброму, в служінні, і от дом престарілих ми почали ходити, потім тато вибрали пастором в Мізочі, і там та почав говорити, давай ну теж в Мізочі почни служити, ну, проповіддю. І оце з п'ятнадцяти-шістнадцяти років і в дом престарілих, і в Мізочах проповідь, ти розвиваєшся, розвиваєшся, і ти бачиш, що в якийсь момент приходять і люди кажуть, о, це те дарування, це тобі Бог дав, тобі так легко говорити. Но!
В десять-одинадцять років я б сказав би, ви що, я боюся всього. Але маленькі кроки, вони роблять чудеса, якщо ми робимо по Слову Божому. Якщо ви почитаєте будь-яку історію великих людей, ви побачите з маленьких кроків, маленькі речі, але по Слову Божому. Якщо ви побачите великі зцілення або інші якісь великі чудеса і знамена, все воно починається з маленьких кроків. Коли людина просто прийняла рішення: Господи, я буду довірятись Тобі, Господи, я буду зміцняти свою віру. Кожен день щоденно молитись про це, кожен день щоденно буду щось читати, що збагатить мою віру. І приходить якийсь момент, і Бог просто являє свою милість на твою молитву. Слава Богу! Ми маємо потребу. Ми маємо потребу щодо миру в своєму серці, щодо того, щоб інші якісь речі прийшли в порядок в нашій долі, в нашій сім'ї чи родині. Ми маємо потребу щодо України, щоб в Україні мир прийшов, щоб пробудження настало. І ми маємо мати віру, що по Слову Божому ми маємо молитись, довіряти Богу. І наша довіра, наша віра в Бога, наше приближення до Бога, наше освячення, воно має силу. І прийде момент, що ми побачимо, як Бог славно міняє і деякі речі преображає. І ми зараз вже на цьому етапі теж можемо говорити про те, що Бог не раз являє милосердя і заступається за нас, і являє чудеса і знамена. Чому? Бо якісь малі речі ми робимо по Слову Божому. Тому я хотів би так ободрити всіх нас. Ободрити, щоб ми жили по Божому Слові. І це не було якесь таке, знаєте, ой, я знову мушу, знову мушу зробити по Божому Слові. Но ми мали відчути, в цьому сила. І нам, наоборот, було внутрі спрага, бажання виконувати. Це, знаєте, як діти часом приходять, заохочені до батьків, бо знають, що, наприклад, якщо вони щось добре зроблять, то їх мама похвалить або нагороду дасть. І діти самі прийдуть: мам, що робить? Мама, скажи, що робить. І вони от вишукують: мам, скажи, або дай задання. От ми маємо мати таке серце: Боже, скажи слово. Боже, проговори моє серце. Дай мені читати Слово Твоє, щоб мати розуміння, що робить. Господи, мені потрібне Слово. Слово, яке оживить, яке дасть мені розуміння, як жити, бо в ньому сила, в ньому благодать, в ньому натхнення. Тому ніби передивімось своє сприйняття Слова. Чи ми цінуємо Боже Слово? Друге, по-особливому начнімо вникати, щоб приймати Боже Слово, як то з охотою, з бажанням. І останнє, будьмо виконавці, щоб не просто знавцями, як особливо Біблія каже, забувчими, прийняли, о, да, Слово Боже, але не виконують. Но ми маємо прийняти і молитись, і жити по Божому Слові. Ось в чому сила. Тому ми сказали, в чому сила? В виконанні Божого Слова. Тому я в цій молитві хотів би найперше подякувати Богу, що Бог нас не зробив безсильними, а дає нам джерело сили. І ми можемо приходити і черпати силу.
І попросимо Божого благословення, щоб всі ми не просто знали, де ж силу взяти, а приходили і починали вникати і жити по Божому Слові. Щоб, живучи по Божому Слові, ми переживали Божу силу. Ще одну ілюстрацію скажу і, і молимось. От Дух Святий, один із образів або символів Духа Святого, це є вітер. Є, наприклад, і голуб символ, і єлей. Ну, от є образи, які нам допомагають зрозуміти працю Духа Святого. Почуйте цю думку. Є образи, є символи, які допомагають нам зрозуміти Бога, працю Духа Святого. І один із них – вітер. Чого ми беремо по дії святих апостолів, що в день, коли Дух Святий зійшов, зчинився великий шум, вітер, помните? Потім в Єзекіїля написано, що Дух оживив кості. І багато в інших місцях змальовується цей образ – Дух, як вітер, Дух Святий, як вітер. Але от тепер, чому я так деталізовано вам сказав? Що таке вітер? От тут в нас є вітер. Повітря є, і по суті повітря – це вітер. Ми дихаємо повітрям, ніби вітром. Але вітер – це коли ми відчуваємо якусь дію, швидкість повітря. І от я, бачите, спеціально навіть тако махнув, щоб показати. От я чуть-чуть собі даже махаю і вже чуть-чуть чую, чувствую, вітерок проходить біля мене тут. Розумієте? Якщо я вийду на двір, ми там більше почуємо вітер, правда ж? Але якщо ми хочемо ще збільшити, нам треба бігти. І якщо ви побіжите, ви побачите, що о, вітер більше відчуваємо. Якщо сядете в машину і будете виглядувати з вікна або з люка, ще більше відчувати будете повітря. Дух Святий дихає і рухається, як Він бажає. І ми так часом буває в природі бачимо, що не з того, не з цього ніби вітер ну, зчиняється. Но і ми маємо зрозуміти, що є закономірні речі. І якраз Бог в своєму слові показує, як Дух Святий діє, що ми можемо зробити як причину Божої дії, Духа Святого. І от якраз коли ми починаємо активізуватись по Божому Слові, от ніби поступати по Божому Слові, це як бігти, як рухатись, ну, рухатись, бігти або їхати, і ми будемо відчувати силу Святого Духа. Розумієте? Працю Святого Духа. Тобто, наприклад, якщо ви двох посварились, і оце ж не знаєте, як примиритись, достатньо хоч одній сестричці або одному брату, смотря хто з ким посварився, почати що робити? Активно практикувати Боже Слово, активно виконувати Боже Слово. Згадуй, що ж то Бог каже? Бог каже, кайся, вибачайся, кайся. Згадуєш, прояви смиріння, смиряйся, прояви терпіння, любов і що?
Якщо з своєї сторони будьте зо всіма в мирі, і ти пробуєш побудувати мир, відновити мир. І коли ти починаєш оце активізовувати Слово Боже, практикувати Боже Слово практично в своєму житті, і словами, і діями, що почнеться відбуватися? Праця Духа Святого в твоєму серці. Дух Святий почне щось зміняти тебе. І навіть це запалить і отого, кому ти, ну, з ким поконфліктував або посварився. І Божий Дух оце зробить працю, що ви примиритесь і навіть самими лучшими подружками станете. Чого? Бо ти поступаєш по Божому Слові, а в виконанні Божого Слова є сила. Тому, як я сказав в цьому, цій молитві, подякуємо за це зібрання. І подякуємо, що є сила у Бога, у Божому Слові. І Бог каже нам і прикликає, щоб ми виконували Боже Слово, щоб переживали силу Божу. Тому попросимо, благословимо один одного, щоб жити по Слову Божому. Давайте станемо, будемо молитися.